Друзі, всім вітання! Сьогодні нове відео вийде, як бачите. Я зараз дуже рідко знімаю відео, ну хоча б раз в тиждень знімаю, але не хочеться мені знімати, не хочеться нічого говорити. Такий в мене настрій, таке трохи апатія до всього. От, вийшла знову на роботу після Різдвяних свят. Тепер ось ось сьогодні-завтра ще попрацюю і знову буду потім п'ять днів вихідна. Тут в Італії вони взагалі роблять такий, ну я не кажу за дітей в школі, бо це нормально, що школи закриті, але і працівники, які на державних роботах там і все, вони собі роблять такий міст, майже два тижні, хто два, хто один тиждень. Беруть собі все вихідні, десь їдуть, десь щось. От. Хто має можливість, то чим вони собі залишають дні такі, щоб, щоб розділити, ну, отпуск свій ділять. Хто буває і на три частинки ділить, хто на дві, щоб побільше погуляти. Ну, ось так. А я теж, <laughs> хоч і на, на, на державній роботі, але в мене там, де я працюю, теж вона в школі працює, жінка його, діти теж всі в, в отпуску. Ну, на канікулах їхні, хоча ж діти в них здорові, хлопець менший, п'ятнадцять років, а дівчина старша в університеті. От, і ну, вона вчителька, жінка того, де я працюю, хазяїна, то вона ці два тижні, а навіть не два, вона ось уже тиждень відбула до, до сьомого січня їм у школі дали вихідні, якби отпуск. І наплачуємо. Вчителям, що літом вони гуляють, там два місяці чи скільки отпуска, навіть більше, два з половиною. Зимою їм ото три, три тижні. Считайте, що до Різдва вона вже там, е, перед Різдвом вона вже з двадцять другого була в отпуску. І аж сьомого січня вона вийде на роботу. То ось так. От, сьогодні покажу вам новий рецептик, який я під, піддивилася десь в Тіктокі. Ну, це новинка така вийшла, тільки тепер люди придумали такі Ну, всього з, з вафлів наших, отих українських, що продаються звичайні вафлі, що торти роблять з них з згущенкою і все. А це можна робити, ну, типу суші з них. Я вам покажу в цьому, в цьому відео, подивитись, як воно що. Я, я зробила на свята, попробувала, мені сподобалося там з рибкою його. От. Хто має оселедця, по, не без всяких проблем з оселедцем або з сальмони, з червоною рибою, ще краще буде. Так що покажу вам, як я робила. От, на Новий рік знову буду щось готувати, але вже хочу трохи української кухні, хочу голубці зробити, бо я голубці, голубці дуже люблю. От, але дуже раз на рік їх можу зробити. Ну, мій чоловік не сильно хоче їсти українську кухню, хоча я вже казала, як в Україну приїжджає, там все топче, як кажуть. А тут, якщо я питаю щось зготувати, то не дуже щось носом крутить. То я все рівно приготую і поїсть, куди він дінеться. І ще хочу зробити наш олів'є. Вони називають тут insalata russa, що то русський салат вони називають наше олів'є. А ми їм кажемо, що у нас є своя назва цього салату. <laughs> Ну, ось так, трохи їм показуємо і нашої, нашої культури, нашої їди. Я показувала своєму чоловіку, як у нас колядують гарно, скільки відео побачила по, по, на просторах інтернету, по Ютубі там і по Інстаграму, кругом-кругом. У всіх містах. Боже, як гарно, дівчата, як класно. А тут глухо, як в танку, нема в них ніякої коляди, нічого вони не... Вони ото підуть, е, нажруться, як кажуть, <laughs> натопчуться, е, там, чи до батьків, чи батьки до дітей, ну, родичі самі близькі, збираються і цей. І ото сидять цілий, цілий день Різдво, там з обіда до вечора, товчуть, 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 їдять. Починають в обід і закінчують аж вечором там тим всякими горішками, солодким, там сімечки поклюють. От. Але щоб вони хоч якісь там пісні ці різдвяні співали, бо що в них такого немає. От. А в нас я бачила, Боже, в цьому році ще нам, напевно, найбільше, чим другі роки було. Прямо люди так організувалися, так гарно було. Я ж два дні дивилась, передивлялась ті відео, дуже радувалася. От.
Так що так, дівчатка, у нас погодка теж зараз хороша. Сказали, буде холодно в нас на Новий рік, дуже холодно. От, і італійці вже всі готують там свої найтепліші пальто, куртки, або із дому не будуть виходити, бо вони ж бояться сильно холоду, вони ж непривично тут на холод цей. Вони вже тоді по домам будуть сидіти. Навіть, мені здається, хто заказував там якісь ресторани, щоб на Новий рік відмічати, я не знаю. <laughs> Люди не бояться дуже холоду. Чи будуть іти, хто буде, хто не буде. А ми будемо вдома знову з чоловіком, не хочемо нікуди. Я ж кажу, апатія така, нічого не хочеться. І відео записувати не хочеться. От. То будемо вдома. На Різдво були вдома і тепер будемо вдома. Нічого нам не станеться. Так що, дівчатка, побачите рецептик у відео. От, напиши, напишіть мені, може хтось вже таке робив, пробував, бо це новеньке щось я знайшла і вирішила з вами поділитися. Так що гарного вам перегляду. Друзі, в мене вазончики всю зиму, бачите, всю зиму вони тут. А оцей, ось той рядом не цвіте, цей починає цвісти вже. Цей дерево грошове, чи як він називається. І це вони в мене тут всю зиму на дворі. Але я ще зимою не бачила, щоб він цвів. Оце зимою прям зацвіте. Так що так. Ось такий в нас сьогодні деньок. Я тут втикнула свою ялиночку маленьку. Це стару ялинку поламала по цей. Та я це тут втикнула на Новий рік і на Різдво. Ось така в нас сьогодні погодка. Було холодно зранку, їхала на роботу з чоловіком, на машині вікна позамерзали. <laughs> Такого рідко зустріне, що, що вікно на машині льот прямо був. Так що сказали, що на Новий рік у нас взагалі буде холодрига, десь звідти з, з Росії чи з пів, пів, північних тих країн десь іде якийсь холод. Так що будемо вдома сидіти, повключаємо все, що є, щоб не померзнути. <laughs> Ну, то вони мерзляки, італійці такі, що капець. Ось так. Я завжди трошечки показую з балкона, тут такий у нас день, яка погодка. І сьогодні не виключення.
Хотіла ще показати, нам дали каталог. Ми в цьому в Конаді, бачите, скупляємося. Ну, ми не завжди в Конаді, ми і в других супермаркетах скупляємося. А от іменно Конад, тут біля нас є такий супермаркет. Він дає такі каталоги в кінці року, і якщо у вас скільки ви акумулювали там пунктів тих, ну, якби бонусів, і ви можете вибирати собі якийсь подарок безплатно. Бачите, тут є всього потрохи. Ось такі. У нас ми назбирали дві тисячі сімсот пунктів, і ось хочу таке собі взяти тисячу сто. Оце на ліжко такий, на матрас накривати, бачите? І дві е, таких наволочки на подушки. То це я вибрала собі і ще візьму, напевно, щось, бо можна і дві штуки вибрати. І щось візьму, якийсь хочу малому подарок зробити. Ось візьму йому для ліжка такі, і ще простині, і цей. Ну, наволочка і, і простинь зверху і знизу на ліжко. Малому подарувати хочу. Так що, дівчатка, тут ще остається тисяча дев'ятсот. Ну, це десь, може, через місяць прийде подарок. Бачите, всякі, які хочете, тут є на ваші, які ви акумулювали. Є всякі покривальця, всякі лампочки, якісь сонячні ці батареї, в кого скільки пунктів. Ну, це такі держаки для м'яса, щоб різати їхній оцей прожутто, саламі всякі. Ну, і такі штуки є ось. Все, що хочеш, є. Ну, не все, але є. Так що так собі буду. Ми кожен рік якийсь подарок собі заказуємо з того. Так що маємо вже подарки від Конада <laughs> багато. Дівчатка, сьогодні покажу рецепт, який я побачила в інтернеті і ніколи ще його не робила, але хочу попробувати. Я маю такий мус, крем із риби сальмони червоної. Цей рецепт треба робити з червоної риби, кусочки риби треба класти сальмони. А в мене закінчились сальмони, ми робили на свята е, сальмони блюда. То у мене є оселедець. От, і я ще добавлю трошки огірочка. Хоча це був без огірка, а я хочу, оце попроб-, получиться, е, типу суші таке воно щось наподобі, не знаю, як його назвати. Так що так, будемо пробувати.
Ось такий він оцей крем. У нас такий колір червоної риби, розовенький такий. І беремо, намазуємо його на наші вафлі. І треба буде почекати трошки, поки воно пропитається, щоб розм'як цей вафель. Оставити його на п'ять минут десять. Отак намазаним, намащеним. Ось так, гарненько, багатенько намащу. У мене крему багато, так що. І так залишити його, щоб він намок, щоб його можна було скрутити в рулетик потім. Отак по всій поверхні намащуємо, щоб хватило кругом, щоб не було пустого місця. Ось так. І чекаємо, поки розм'якне трошки. Ось огірочок теж я поріжу такими полосками. Ось так. Виріжте, як вам подобається. І будемо туди його накладувати разом із оселедцем або із сальмоном, червоною рибою, підкопченою, чи яку ви хочете. Ви ж сиру не будете класти. Ось так. Ось тепер я накладаю так в довжину огірочок і оселедець, або червону рибу. Ось так. І будемо закручувати потім, як рол такий робити, як у цих як китайців. Ось, дівчатка, воно у нас розм'якло, бачите, постояло минут п'ять-сім, скільки, залежить від вафлі, яка у вас. І беремо так його плотненько, так скручуємо трубочку. Хоча в мене воно ще не дуже так розм'якло, бачите, бо в мене вафлі трошечки товщі. І ось так ось скручуємо гарненько, так. Ось. Можете ще паличкою якось проткнути, щоб воно трималось, не знаю. І ще так хай постоїть. І будемо потім ми нарізати. Зараз я покажу зразу, щоб вам було понятно, як воно має бути. Ось так.
Ось, ось вам і суші такі. Ви можете любі начинки собі зробити, які хочете. Ось такі у нас виходять суші із вафлі. Так що пробуйте, дерзайте, як кажуть. Ви можете начинки собі і не з рибою робити, а з чим хочете, з яйцем, там, з такий, з часничком, що хочете, те й робіть. Таке відео сьогодні, дівчата. Пишіть свої коменти, лайкайте, діліться цим відео, щоб по підписники в мене стоять на місці. Я не знаю, в чому справа. Перегляди трохи є, яке, як яке відео, яке більше, яке менше. Але підписки стоять. Не знаю, хтось підпишеться, потім зразу раз, двоє знову уходять. Я не знаю, в чим, в чому причина. Ну, може, в цьому, що, що я не хочу записувати, що в мене апатія, не знаю. Так що, дівчатка, отак. Ось так. Сьогодні відео таке. Так що ще раз вас вітаю всіх з наступаючим новим роком. І вже, напевно, побачимось в новому році. Не знаю, побачу. Може, ще одне відео, відео вийде на, на цім тижні. Як у мене буде настрій, то побачимо. От, і буде про що розказати, показати, то зніму. Якщо ні, то вже в новому році. Ну, це вже в четвер буде, перше січня. Так що, але все рівно, якщо буде якась активність на каналі, то в мене буде хоч стимул якийсь записувати. А так, немає стимулу, тому і не пишу часто відео. <laughs> Дойде колись до того, що закрию і все, і більше не буду знімати, тому що мені не подобається так. От. Працювати, <laughs> який немає результату. Отак, дівчатка. Так що всіх вітаю з наступаючим святом Нового року. І хай буде всім здоров'я і скорішого миру, миру, миру в нашій країні. Всім па-па.